Трошки Третяк цього заслужив, але що його звільнено, то незаконно. Але ж трошки він заслужив, бо він халатно відносився до своєї роботи. Що це виборна посада, і люди повинні вибирати, а не Денисюк. Або нехай судять його, якщо він злодій, то нехай його судить суд, а не відстороняє. Я за нього не голосувала. Я не голосувала ні за Шекердяна, ні за Третяка.
Чесно говоря, мені взагалі його не жалко. Може, прийде якась друга людина, яка дійсно почне щось робити. От. Так що все, що робиться, то до кращого.
Які у вас очікування від Шакирзяна, наприклад, який буде виконувати його обов'язки?
Так що він же ж одне, там одне і те саме, що той Шакирзян, що той. Ну, вони ж там всі пов'язані. Я не думаю, що зараз щось там якось там поміняється. Вони ж там всі, ну, на мою думку, вони просто займаються там бізнесом.
Я так думаю, що його просто підставляють. І все. Оце моя така думка. А як там насправді, я не знаю. Це на його совісті буде, його махінації, його все. Не скажу. Мені так здається, що його просто хочуть вижити його. Ну я ж там не працюю, керівництво його не знаю. Ну, керівництво підтримувала його, я за нього голосувала.
За оці там 2,5 роки розчарувалися чи ні? Ну от взагалі його політика чи подобалася вам? Ну, чи влаштовувала точніше?
Ну, так, 50 на 50, якщо чесно, я вам так скажу. Ну, думала, що буде краще, звичайно.
Я думаю, що це справедливо, враховуючи ту справу, про яку йдеться, так, наскільки я пам'ятаю, це його жінка, яка фінансувала його передвиборчу кампанію, потім вона отримала якусь посаду, так? От, ну, я вважаю, що це адекватно. Так, я за нього голосувала. Ну, був вибір між Шакирзяном Третяком, і <laughs> в цьому виборі я проголосувала за Третяка. Велика частина його каденції припала все-таки на війну, і тут якби внеслись свої корективи, але останні рішення по місту, тобто ці всі ремонти, ну, чесно, я вважаю, що дійсно це не настільки важливо, як деякі інші речі в наш час.
Просто я як виборець, да? Суд позбавив мене права обрати ту людину, яку я обрав. І просто один суд, потім другий суд за якусь там незначну, ну, тобто незначну якусь проблему, да, це була корупційна, ну, можливо, це було корупційне діло, можна було обмежити штрафом, але забрати в мене право голосу і в більшості рівнян за якусь там премію в 40 тисяч гривень, умовно кажучи, я не знаю, яка, ну, я точно не пам'ятаю, яка там премія, але мене і більшості громадян, які проголосували, там 35-40% громадян міста, просто позбавили права вибору тої людини, яку ми вибрали, просто за якусь невеличку значну суму грошей. Ну, це, скажімо так, це важкий прецедент і це не демократичний прецедент.
Я також за відсторонення Третяка. Якщо буде доведено факт дійсно, що він виписував ці премії в такому надвисокому розмірі, то я думаю, що так, все правомірно, дійсно потрібно його покарати, відсторонити від посади.
Скажіть, будь ласка, ви за нього голосували, підтримували його на виборах?
Ні, ні.
А за кого ви підтримували?
Ви знаєте, не пам'ятаю.
Шакирзяну, здається.
Зараз він буде виконувати обов'язки Третяка. Якісь очікування, можливо, у вас є до нього, до його влади, як він буде?
Нехай спробує, будемо робити висновки після того, як побачимо його діяльність.
Мені він подобався. Я про нього тільки хорошої думки, а що сталося, я не розумію.
Ви за нього голосували на виборах?
Так.
Ну, як думаєте, взагалі суд справедливо вчинив, несправедливо, чи, можливо, там якісь є...
Я не розглядав це питання, не можу нічого сказати. Я взагалі не дивився за це питання. Я це нещодавно тільки узнав, що так сталося.
Насправді <laughs> я не задумувалась про це питання, але якщо буде доказано і там буде все правильно зроблено, якщо дійсно його вина є, то тоді, типу, все нормально, якщо дійсно є провина. Якщо це буде, як нас часто роблять, типу, підставні і так далі люди, то це буде неправильно.
Чи влаштовувала вас його взагалі політика? Оце він 2,5 роки, коли був при владі?
Я скажу, що мене це, в принципі, не торкало ні в якому питанні особливо. Тому я не можу сказати, чи влаштовувало, чи не влаштовувало. Я просто собі <laughs> жила як рівнянка, але на мене це не впливало. Тобто за бруківку скажу, що клас, що положив. <laughs> Не проти, бо там на Брукліні була така дорога, що це просто жах.
Ну, хай чубляться, може, толк якийсь буде, може, десь правда випливе, але сумніваюсь, жаль, звісно. А як Третяк він мені ніхто і ніяк. Чайка був Чайка. Це був господар. А Третяка я не бачу, що щось міняється в місті на краще. Ну, коли війна йде, ми кладемо, вибачте, тротуари, клумби робимо. Ну, блін, і мова одна, ми не можемо ці кошти нікуди більш переказати, бо це ж цільові і все останнє. Да ерунда, такого не буває.
А ви на виборах оцих, коли був Третяк і Шакирзян, ну, балотувалися, ви за когось голосували?
Ви знаєте, ні за кого.
Тобто ви не підтримали його на виборах, Третяка?
Вже ні, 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 ні одного, ні другого. Не бачу я за ними патріотів України, скажу так.
І